Слава Україні! п'яте березня, сімсот сорок перша доба повномасштабного вторгнення. Нова успішна спецоперація «ГУРМО», яка коштувала Росії більш ніж шістдесят п'ять мільйонів доларів. Житель Хмельниччини продавав доступ до закодованих телеканалів. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував ударними безпілотниками типу «Шахед» райони Пусків, Балаклава, Крим. Ворог випустив двадцять два шахеда. В результаті бойової роботи протиповітряною обороною знищено вісімнадцять шахедів у межах Одеської області. У ніч з четвертого на п'яте березня спецпідрозділ ГУРМО України «Груп тринадцять» атакував патрульний корабель Чорноморського флоту Росії «Сергій Котов». Місія відбулась у співпраці з військово-морськими силами Збройних сил України та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Внаслідок удару морськими дронами «Магура Ві п'ять» російський корабль зазнав пошкоджень. Вогневе ураження Котова відбулося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. До слова, Сергій Котов спустили на воду тільки двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року. Вартість потопленого корабля становить близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів. На війні загинули військові родом з Хмельниччини. Сергій Тригуба, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, родом із Полонного. Він був водієм першого гірсько-штурмового взводу. Загинув двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району. Сьогодні захисником прощатимуться. Поховають полеглого воїна на алеї героїв на новому кладовищі. Сержант Олександр Шуст, родом із Славути. Він тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Прощання із загиблим героєм відбудеться сьогодні. Поховають полеглого захисника на новому кладовищі. Микола Маслянчук був мобілізований у жовтні дві тисячі двадцять другого року, загинув під час несення служби на Донеччині двадцять п'ятого лютого. Поховають Миколу Маслянчука на сільському кладовищі. Про це повідомили у Старокостянтинівській міській раді. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава героям. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З дванадцятої години працівники Де Ес Ен Ес розпочнуть, розпочнуть роботу зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до п'ятнадцятої. Все під контролем Де Ес Ен Ес. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог.
Хмельничанин хотів відкупитися від патрульних. тридцятисемирічний хмельничанин раніше уже попався у нетверезому стані поліцейським. Суд оштрафував його та позбавив водійського посвідчення, але чоловік продовжував їздити за кермом без водійського посвідчення. Він попався у селі Ярославка Меджибізької тергромади. Там його зупинили патрульні за порушення правил дорожнього руху. Поліцейські виявили, що в нього немає посвідчення і за це він вже раніше попадався, тому почали складати адмінматеріали. Поки поліцейські заповнювали протокол, чоловік поклав на багажник службового автомобіля сто доларів США. Їх він запропонував за те, щоб адмінматеріали не оформлювали. Поліцейські все ж склали адмінматеріали і викликали слідчо-оперативну групу. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Житель Хмельниччини продавав доступ до закодованих телеканалів. Чоловік займався ремонтом телевізорів і продажем техніки, але усім охочим на платній основі він пропонував встановити програму, щоб дивитися закодовані канали. Ні ліцензії для надання таких послуг, ні угод із власниками контенту чоловік не мав. Своїми діями він завдав медіагрупам шкоди на суму понад сімсот тисяч гривень. Тепер його судитимуть. У Хмельницькому ветеранському просторі «Захист чотири п'ять нуль» надаватимуть безкоштовну психологічну підтримку рідним військовополонених, а також безвісти зниклих. Заняття організовують і для дітей, і для дорослих. Заняття з психологічної підтримки тривають до двох годин, а організовують їх двічі на тиждень у Хмельницькому ветеранському просторі «Захист чотири п'ять нуль». Допомагайте та підтримуйте Збройні Сили України та один одного. Дякуємо, що розпочинаєте цей день разом з нами. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.